Вітаю вас, дітки! Погляньте, що я маю. Клубок ниток. Котився клубочок з гори на долину. І гляньте, вкотився до нас на гостину. З клубочком вкотилася казка. Подивійтесь її, будь ласка.
Колобок. Жив собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хишку, назмітай у засідці борошнеця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, каже, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю". А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг.
Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану, я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам та й проковтнула.
Діти, як називається казка? Так, Колобок. А хто головний персонаж казки? Вірно, Колобок. А з чого спечений колобок? Колобок спечений з борошна. А кого першого зустрів колобок у лісі? Вірно, дітки, зайчика. А яких ще диких тварин зустрів колобок у лісі?
Так, вовка, ведмедя. А кого, дітки, останнім зустрів колобок на своєму шляху? Вірно, лисичку. А що зробила лисичка з колобком? Так, звичайно, з'їла. Діти, той, хто казочки читає, потім буде добре жити, бо умітимо радіти і сміятись в добрий час, вмітимо добро творити. Казка мудрим робить нас.